Превентивний удар — це продовження серії спільного проєкту від RESERVIST Airsoft, Броварської ліги страйкболу, Київської федерації страйкболу та магазинів Strikeshop та Arshop на новому полігоні, де є все: лінія окопів, капонір, густа зеленка та цікавий рельєф. Нічого не плануйте на ці дати, аби не пропустити можливість долучитись до події, яка перевірить тебе на тактичне мислення та витривалість.
Друзі, слідкуйте за анонсами. Вже найближчим часом буде анонс, і ми зараз якраз досліджуємо цю нову і, як ви бачите, цікаву локацію. Ми вже трішки замарилися, але незважаючи навіть на ту спеку, яка зараз є, ми будемо брати з собою воду. Також беріть з собою гаджети, такі як телефони, і використовуйте якісь карти типу Ares Alpha. І це вам буде тільки в плюс.
Воду беріть, тільки карпатська джерельна.
Інформація прозвучала на правах не реклами, тому цю інформацію ми пропустимо.